Покажу вам, чим відрізняється техніка для Європи і для українців. На прикладі мультиварки Tefal Cook чотири my touch і Cook чотири my touch Pro. Це для Європи, а це для України. По суті, якщо подивитися зверху на упаковку, то різниці ніби немає. Тут доступна українська мова, тут польська. Ну дивіться, зараз відкрию кожну коробочку. І ви подивитеся навіть, як відрізняється пакування, тому що я був реально здивований, коли отримав ось цю мультиварку. Ось цю мультиварку Pro версію ви ніде не купите, тому що ця мультиварка, ось ця, вона не представлена офіційно в Україні. Дивіться, для України, як завжди, самий дішманський галімий пінопласт. Для Європи, будь ласка, все екологічно. Папір. Дивимося далі пакування. Виймаємо пінопласт. Дивіться, як запаковано тут. Бачите, все по-простенькому. А тут ще також дали папір. Папірець якийсь дали. Тут просто ось цю хрінь наліпили і все. Тут також є ця хрінь, але все бачите, наскільки культурно для Європи. Дивимося візуально, чим вона відрізняється. Для Європи вона трошечки вища, а вища вона за рахунок того, що тут є вбудовані ваги. Для України і українців вбудовані ваги не зробили, тому що ми не звикли до блага суспільства. Вигляд всередині для Європи і для України. По суті, якщо тако подивитися, то ніби різниці немає, але мені чомусь здається, що тут вона краще виготовлена. Далі дивимося, як виглядає все решта. Каструля для приготування, українська версія. Європейська версія. По суті, нічим не відрізняється. Різниця по меню для України. Тут немає вбудованих вагів, тут є вбудовані ваги. Вбудовані ваги будуть значно вам спрощувати готування. Бачите, дивіться, от трошечки натиснув, бачите, і воно вже одразу важить. Тобто всі крупи, які ви будете насипати, вам вже не потрібно їх там десь важити, пересипати туди-сюди. Ви одразу будете сипати стільки, скільки вам скаже ця мультиварка. Заходимо в оновлення для рецептів. Для України доступно дев'яносто рецептів. В той же час для Європи доступно двісті дев'яносто чотири рецепта. Тепер дивимося бібліотека рецептів. Хто там каже, я по рецепту не готую, а я готую. Я готую суто по рецепту, тому що так виходить дійсно дуже смачно, ти не заморочуєшся, скільки чого всипати, воно одразу все виходить досить круте. Дивимося, які банальні страви просто для України. Нам, бачите, ми не звикли до супер чогось крутого, супер смачного. Тепер дивимося для Європи. Для європейців Будь ласка, вишукані блюда, ресторанні блюда. Уявляєте? Дивіться, наскільки круто. І тут рецептів тут, ну просто дофіга. Дуже багато. Спочатку я придбав ось цю мультиварку для польського ринку і був дуже сильно розчарований, і ви мені писали, що я лох. Зараз я вам покажу і розкажу, хто тепер лох. Так, чого немає в мультиварки для Польщі, тут немає вибору мови. Тобто мову ви не зміните абсолютно ніяк. В той же час, як для українського ринку, бачите, можна змінити мову, зайти ось сюди і можете виставити мову собі будь-яку. Да, немає всіх тих функцій, що є тут. Якщо тако подивитися, дві однакових мультиварки. Що та буде готувати, що та. Просто коли вже купуєш настільки дорогу річ, то хочеться, щоб вона була ну просто максимально крута, щоб в ній було максимально багато функцій. Тому що, розумієте, ця коштує двадцять вісім тисяч, ця коштує двадцять тисяч. Але дивіться, в чому фішка. Тепер покажу, чому ви мені писали, що я лох. І хто тепер лох. Я купив ось цю мультиварку за двадцять тисяч і в подарунок мені дали гриль. Ось дивіться, чек. Бачите, сьогодні я пішов за дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, я купив мультиварочку і в подарунок пішов ще гриль. Так скажіть, хто тепер лох? А цю мультиварочку її вже люди забирають. І тим паче, кому треба ось така наворочена мультиварка, я, будь ласка, посилання вам залишаю, переходьте, купуйте. Якщо знаєте польську мову, будь ласка, будете собі користуватись. Вона по функціоналу набагато краща, ніж ось ця. Раніше я купував все саме дешеве. Дешева мультиварка, дешеві там чайники по сто п'ятдесят гривень. Ну розумієте, коли ти купуєш якусь дорогу річ, класну річ, ну це дійсно класна річ. Вона просто спрощує життя і ти реально від того кайфуєш. Спочатку я купив електрогриль. Далі я настільки полюбив tefal, що купив ось цей чайник. І це самий крутий чайник, який закипає за дві хвилини. Кращого чайника поки що я не бачив. Далі постало питання в мультиварці. Від tefal, звісно, що tefal, тому що чомусь я полюбив цю контору. А ще й дивіться, дали гриль в подарунок. Уявляєте, за ті гроші дали ще гриль в подарунок, но так як в мене вже є елітний гриль від tefal, він ідентичний, майже ідентичний, тільки в нього ось тут дисплей, там сенсорне керування, туди-сюди. То я тепер не знаю, що робити з ось цим грилем, тому що він мені не потрібен. Я так думаю, ви мені в коментарях напишете, що з ним зробити, продати, подарувати, віддати і так далі. А Петровичу, як завжди, величезні вподобайочки, що показав, роз'яснив і так далі.